Доброго дня, діти! До нас на заняття сьогодні завітав гість. Послухайте про нього віршик. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що зробить. Де спочити, де присісти? Щось поїсти? Треба швидше у лісок. Де стоїть старий пеньок, сніг лапками розгребти і корінці там знайти. Аби кори трохи згризти, ой, як хоче зайчик їсти. Малята, хто прийшов до нас сьогодні на заняття? Про кого розповідалось у віршику? Так, про зайчика. Що робив зайчик? Правильно, він шукав собі поживу. А чому він змерз? Так, тому що на вулиці мороз, адже прийшла зима. Де вирішив спочити зайчик? У лісі, так, на старому пеньку. Як ви гадаєте, чи має зайчик найулюбленіше місце в лісі? Де воно знаходиться? Так, це може бути кущик або під вітами пухнастої ялинки. Під вітами ялинки тепло і затишно, а ще його там не знайдуть вороги. Вовк та лисиця, які на нього полюють. Діти, якою буває ялинка? Давайте її опишемо. Ялинка яка? А тепер давайте розглянемо її ближче. Розглянемо її гілочку. Погляньте, з чого складається гілочка ялинки. Так, діти, вона складається із безлічі голочок. Малята, давайте намалюємо зайчику на згадку про наше заняття ялинкову гілочку, а допоможе її намалювати зубна щітка. Будемо використовувати, звісно, зелену фарбу, яку я налила в тарілочку. Ще нам потрібно буде клей та вата. Ми будемо прикрашати нашу гілочку снігом. Отже, розпочнемо. Треба намочити зубну щітку. Спочатку намочуємо ось так, тільки її кінчик, для того, щоб нам провести лінію. Сформуємо гілочку.
Ось так сформували гілочку. А далі на гілочці є що, діти? Правильно, голочки. Гарненько тепер вмочуємо. Ось так гарно вмочили. І робимо ось так пухнасті гілочки. Голочки. Ще вмочили. І від гілочки ось так проводимо. Так. І ось тут. Погляньте, яка красива утворюється гілочка ялинки. Так, ще в нас залишилось ось тут. Погляньте, діти, яка пухнаста і красива вийшла в нас гілочка ялинки. Вам подобається? Я впевнена, що у вас вийде так само гарно. Як тільки воно трішечки підсохне, ось трішечки-трішечки зачекати, воно вже висихає, ми будемо наносити туди вату. Наша гілочка буде під снігом. Ось, малята, наша гілочка підсохла, тепер можна її прикрасити сніжком. Його будемо використовувати небагато. Беремо ось так, відриваємо шматочок вати, наносимо на неї клей. І ось так можна трішечки, небагато прикрасити снігом. І в нас вийде зимова композиція. Ось так падає сніжок на нашу гілочку ялинки.
Можна прикрасити снігом всю аплікацію. Це вже за вашим бажанням. Ось така святкова гілочка ялинки у нас вийшла.